Доброго дня, шановні слухачі. Сьогоднішня тема нашого семінару – особливості роботи на час припинення електропостачання. Ми живемо в непростий час, коли йде війна і коли ворог нас руйнує інфраструктуру, в тому числі об'єкти енергетики. І відповідно тих даних, які є в нас ЗМІ, понад 30% інфраструктури енергетики в нас на сьогоднішній день зруйновано або частково припинили діяльність. Найбільша у нас енергопостачальна така дільниця, Запорізька електростанція, знаходиться у окупації. І тому, як на сьогодні, важливо знати, бути готовими до тимчасового або аварійного відключення електроенергії. Одним з шляхів роботи в таких умовах є наявність автономних електростанцій. І на сьогоднішній день ці електростанції вже як були введені в експлуатацію раніше, так і надаються нашими партнерами, нашими зарубіжниками, союзниками і будуть надаватися, і тому необхідно знати, як їх підключати. Справа в тому, що ми привикли працювати від постійних джерел живлення, тобто від енергопостачальних організацій. В нашому випадку це мережі Рівнеобленерго. Якщо ми придбали автономну електростанцію, першочергово ми повинні розробити проект підключення. Проектом підключення повинно бути враховано, що ми підключаємо її або в автоматичному режимі, або в ручному. У першому випадку це в разі вимкнення автоматичному, тобто є такий пристрій АВР, автоматичне вимкнення резерву. Сам пристрій автоматично приєднує <clears throat> генератор у разі зникнення напруги в загальній мережі, і він не унеможливлює одночасно подачу струму або від джерел Рівнеобленерго, або автоматичного генератора. Тобто він доволі дороговартісний і застосовується в таких випадках, коли, наприклад, необхідно заживити, якщо в закладах охорони здоров'я, наприклад, хірургічний корпус, реанімацію тощо. Як правило, застосовуються ручні комутаційні пристрої. Це перекидні рубильники. Вони фактично мають два положення, тобто або живлення від самого генератора або живлення від мереж електропостачальної компанії. Значить, що тут треба знати? Перше, це ми вже повинні відповідно, заключаючи договори, внести зміни в акт розмежування балансової приналежності, а також зміни в однолінійну схему. Друге, ми повинні також навчити персонал. Коли ми отримуємо дане обладнання, ми повинні врахувати особливості, які зазначені в настанові по експлуатації, експлуатаційній і ремонтній документації заводу виготовляча обладнання. Даний, будемо говорити, агрегат повинен бути забезпечений і укомплектований контрольними пристроями, пристроями захисту автоматики, які повинні бути перевірені та виправлені в необхідному обсязі. На сьогоднішній день увагу слід звернути на це, особливо тим закладам, установам, де немає в достатній кількості персоналу, підготовленого належним чином. Це школи, які на сьогоднішній день встановлюють самі генератори і використовують їх при евакуації учнів, укриття. Значить, ну і, звичайно, це ті об'єкти критичної інфраструктури. Я, значить, скажу, що коли ми вже виконуємо роботи і застосовуємо генератори, і одночасно виконуємо відновлені роботи, тут вже це роботи, які виконуються по нарядній системі. Тут обов'язково повинні бути розроблені заходи, проведені цільові інструктажі, повинні, ну, першочергово встановлені заземлення. Такий захід основний. Ми пам'ятаємо, що при ввімкненні в роботу сторонніх електростанцій у нас на роботах на опорах були смертельно травмовані раніше, це правда було, два працівники Рівнеобленерго. Були і травмування в побуті, які ми на сьогоднішній день не обліковуємо. Який же порядок, значить, пуск роботу електроустановок та електротехнічного обладнання після відновлення електропостачання? Ну, звичайно, коли в нас зникає електроенергія, ми проводимо ряд заходів. Ці заходи ми вже, як правило, зазначаємо у планах ліквідації аварійних ситуацій. Загалом вони зводяться до одного. Ми повинні бути готовими до відновлення постачання і щоб не було пікових таких ну, пускових великих токів, щоб не було вже руйнування не тільки стабільності енергосистеми, а й уникнути самих аварій. Тобто, якщо ми вже в нас маємо такий випадок, що зникла електроенергія, ми повинні відключити ввідні пристрої. Як ми їх відключаємо? Це перше, от, наприклад, візьмемо нас будівельний майданчик. Першим відключаємо ввідний пристрій, потім відключаємо самі пристрої, які заживлюють, наприклад, окремі елементи устаткування тощо. Тобто, наприклад, крани, зварювальні апарати, певні станки устаткування. Значить, і коли ми починаємо відновлювати, відновлюється електропостачання, ну і його вводимо в дію поступово. Значить, наприклад, ми не можемо одночасно вводити всі такі значить, споживачі з великим навантаженням. Наприклад, це насоси, вентилятори тощо. Я хотів би навести приклад Рівнотеплоенерго, який вже і раніше провів роботи по комплектації таких дуже витратних і потужних електроустановок частотниками, які дозволяють зменшити пускові токи і як наслідок зберегти стабільність електромережі. Якщо вже вводять такі установки, ми їх повинні вводити через 10, 20, 30 хвилин після відновлення електропостачання в цілому. Якщо взяти в нас котельні, це вони також найбільш вразливі під час вимкнення електроенергії. Якщо взяти, значить, котельні, які працюють на газовому паливі, в них у разі зникнення електроенергії і припиняється подача газу. Тобто спрацює автоматика безпеки, газ припиняється, горіння припиняється. І такі основні небезпечні фактори, як перегрів котла, їх вже немає. Але якщо припиняється подача електроенергії на котельні, які працюють на твердому паливі, тут вже є певна небезпека. В чому вона заключається? Справа в тому, що при відключенні тягодутьових вентиляторів горіння, звичайно, воно сповільнюється. Але тверде паливо, воно горить шарами. І як такий процес горіння, він не припиняється. Оптимальним рішенням в цьому було б наявність, як я вже говорив раніше, автономних електрогенераторів, які хоча б дозволили держати в роботі це прилади і автоматику безпеки. Друге, була Можливість роботи значить, мережевих і рециркуляційних насосів, що не дозволяє не тільки унеможливлює перегріти самі поверхні котла, але і у разі роботи при мінусових температурах така зникає загроза замерзання води в трубопроводах. Що робити, коли припинилося нас електропостачання, а котел фактично ще ну, там, чи горить, чи тліє? Справа в тому, що необхідно першочергово, значить, вимкнути насоси, тому що у разі перегріву поверхні і відновлення електропостачання і потрапляння води на поверхні котла, яке перегріти, це фактично 100% вибух. Значить, відключаємо. Друге, одночасно це робиться, ми повинні видалити рештки продуктів горіння із топки котла. Що для цього робиться? Це, по-перше, ну, воно наступною поетапність роботи. Перед котлом повинен бути металевий щит. На сьогоднішній день багатьох у нас котельнях цього немає, ми це наголошуємо, що він повинен бути. Куди ми його видаляємо? Застосовуємо засоби індивідуального захисту, це окуляри, щоб не, бо тому що тут йде і можливість розбризгування або розлітання часток горіння. Потім його беремо на такі, ну, наприклад, якісь там засоби, там, наприклад, які чи ручні, чи інші, і видаляємо за межі котельні. Важливо також тут нас не зберігати в котельнях, як передбачено правилами, значить, самих продуктів горіння, матеріалів, значить, сировини більше як на одну добу, тому що це фактично дуже пожежонебезпечно. У разі, будемо говорити, у разі уже закінчення цієї роботи необхідно такий проміжок часу, щоб котел охолов. Відновлювати роботу котла після того, як вже ми його аварійно зупинили, забороняється. Значить, там це фактично все залежить від того, як нами підготовлений персонал. Ну, ми вже і раніше говорили, що повинна бути особа відповідальна за справний стан і безпечну дію котла. Фактично вона проходить навчання, перевірку знань, посадова особа. Ну і повинен бути підготовлений у нас обслуговуючий персонал. Обслуговуючий персонал у нас готується як в навчально-курсових комбінатах, так і є у нас центри зайнятості. Вони постійно працюють, випускають групи тих, як ви кажете, кочегарів, операторів котлів, машиністів котлів тощо. Фактично вони в нас на сьогоднішній день працюють сезонно і в опалювальній котельні фактично 6 місяців не В робочому стані. І того, коли повертаються на роботу в штат підприємства дані працівники, їм необхідно провести і медичний огляд, хто первинно проходить психологічну експертизу, повинен провести позачергове навчання, перевірку знань. Особливу увагу ми приділяємо тим працівникам, які приступають до роботи вперше. То їм необхідно додатково ще пройти і стажування, і дублювання фактично, і особа, відповідальна за справний стан безпечної дії котлів, повинна обов'язково проводити огляд щоденний котлів в робочому стані. Значить, я хотів зазначити, що ми і також повинні забезпечити персонал відповідними інструкціями. Інструкціями є в нас які з охорони праці, тобто по професії, по виду робіт, виробничими інструкціями, планами ліквідації аварійних ситуацій. Для того, щоб персонал їх виконував, повинен бути нагляд, для того, щоб він знав, необхідно постійно з ними проводити дану роботу. Значить, як проводиться аварійна зупинка котла? Ну, фактично, як я вже раніше говорив, у нас є автоматика безпеки, пристрої безпеки. На даний час фактично майже всі у нас котельні, які є в Рівненській області, ними обладнані. Значить, у разі припинення електропостачання припиняється дія, відповідно, тягових пристроїв, спрацьовують автоматика безпеки, горіння припиняється, значить, ну і фактично котлоагрегат зупиняється. Ну, фактично, крім котлоагрегата, у нас є тепломеханічне обладнання. Це трубопроводи, це є бойлери, інше обладнання. Значить, при зникненні, значить, напруги, звичайно, і що з негативу, у нас також зупиняється дія в більшості контрольно-вимірних приладів, прилади дистанційного і автоматичного управління. Є таке питання у нас, проблема. Значить, відповідно до вимог правил, при зупинці котла оператори повинні бути на робочому місці до зниження тиску до атмосферного. Тобто, фактично, хоча і є у нас знак тривоги, і ми наполягаємо, щоб всі працівники увійшли в укриття відповідне, там по місцю вони, кожен знає найближче укриття, де знаходиться, але оператори котлів, які знаходяться вже біля діючого обладнання, на даний час фактично ми вважаємо, що вони повинні бути, ну, звичайно, в найбільш безпечних місцях, де є знаходяться в котельні, де є стіни, де є, можливо, але мали змогу і контролювати зупинку того обладнання. Значить, Якщо будемо говорити, в нас є якісь ще пристрої безпеки, це запобіжні клапани. Значить, вони фактично, враховуючи їх пропускну здатність, лише зменшують надлишковий тиск, але у разі подачі води на ржаві поверхні, що категорично заборонено, значить, вони фактично свою функцію не виконують, тому що буде раптове випаровування і буде вибух. Значить, і після перегріву котла, якщо була аварійна зупинка, так, і його введення в роботу можливо лише після позачергового технічного огляду, а в окремих випадках після ремонту, проведено спеціалізованою організацією. Тобто проводиться огляд спеціалізованої організації, надаються певні пропозиції, значить, надаються, будемо говорити, проводяться ремонти, які зазначаються в настанові з експлуатації в паспорті того об'єкта. Після цього визначається можливість подальшої експлуатації, ну і вводиться вже в експлуатацію. Що дуже, будемо говорити, ця робота складна, вимагає підходу відповідного, ну і не дай Господь, щоб такі ситуації були на підприємствах. Ну, ні в якому разі, ще раз повторюю, після перегріву котла не можна його вводити в експлуатацію. Надати йому певний період, щоб він охолов, і лише тоді визначати його працездатність і проводити подальшу роботу. Значить, у нас фактично, крім об'єктів енергетики, теплоенергетики, є і певні особливості роботи після зникнення електропостачання на будівельних об'єктах. Значить, якщо вже зупинилося електропостачання, то фактично баштовий кран, наприклад, роботу зупиняє на тому місці, де сталося на момент припинення електропостачання. Що необхідно зробити? Перше, це фактично поставити кран на захвати. Якщо працюють деякі крани і в них є колиска для підіймання людей, а це повинно враховано, то фактично необхідно вжити заходи щодо евакуації людей з цих навісних колисок. Аналогічна ситуація, також звільнити евакуювати людей з приводних колисок. Якщо у нас залишилися вантажі, і вони вільно підвішені на гак крана, тобто є небезпека їх падіння тощо, необхідно вжити заходи щодо опускання вантажів. Кран необхідно встановити в положення вільного повертання, тобто з найменшого вітрового навантаження, тобто щоб була змога його залишити в положенні найбільшої стійкості. Це ми таким називаємо ще режим флюгера. Значить, після того, як вже зникло електропостачання, ми також і Вимикаємо комутаційні пристрої, і тут важливо під час пуску роботу, якщо взяти ці крани, це справність нульового захисту, тобто відновлення роботи самого механізму можливо лише тоді, коли всі комутаційні пристрої, приводи, контактори знаходяться в нульовому стані. Тобто навіть коли ми залишили їх і поспішно евакуювалися, залишили, наприклад, включеними, то його відновлення роботи лише коли поставили рычаги в нульовий стан, нажали на кнопку «Пуск», і шляхом вимкнення лінійного вимикача вже відновлюється робота. Тобто ця робота контрольована. Значить, ну, фактично потрібно також цей ручний електроінструмент, бетономішалки, наприклад, штукатурні станції відімкнути від мережі. Ну, тобто відновлювати поступову роботу від малого до великого. Тому що, ще раз повторюю, коли ми зразу відновлюємо роботу всіх електроустановок, вже ми можемо порушити стабільність мережі електропостачання, і вже в нас, будемо говорити, із контрольованого режиму він перейде в аварійний, і тоді буде тривале відсутність електропостачання. <clears throat> Значить, які дії у нас ще у разі роботи на елементах по конструкції, тобто ті, на висоті, ті роботи, які відносяться до верхолазних робіт на висоті. Значить, <clears throat> по-перше, значить, ми необхідно, значить, привід з тих електроустановок повинен бути вимкнутий. Люди ми повинні зійти з тих рештувань, колисок і прийти в укриття. На даний час фактично ми підготували ряд статей і матеріалів, які окремо по кожному виду обладнання, дій, необхідних дій, послідовності виконання операції роз'яснили, і ці матеріали знаходяться на сайті управління. Якщо будемо говорити на сьогодні, ми також проводимо превентивну роз'яснювальну роботу. Ми виїжджаємо на місце, і щоденно до нас телефонують представники підприємств, які конкретно по кожному окремому випадку з нами Контактуємо ми і роз'яснюємо, що робити в випадку такому та іншій ситуації. Якщо є така необхідність, ми фактично, телефони наші не змінилися. Телефон 63 60 70. Телефонуйте. Бажано, щоб ви, коли вже хочете отримати консультацію, знали чітко назву свого обладнання. Ви роз'яснили конкретно, які ви хочете ті чи інші дії провести. Ми тоді будемо залучати своїх спеціалістів. У разі необхідності ми можемо виїхати, надати консультації, тобто між нами повинен бути діалог. І наша мета, як і ваша, значить, це безпечна робота. Ну і ми бажаю, якнайскоріше нам, щоб ці ситуації, про які ми говорили, були в нас дуже, ну, фактично, вони були дуже рідкими. Так, бажаю, звичайно, перемоги і миру. І ми готові для подальшого діалогу.